Доброго дня, мої шановні YouTube-глядачі. Сьогодні у нас новий випуск, новий цікавий гість і В'ячеслав Соломка, епатажний, знаменитий телеведучий. Мої вітання вам.
Да, всіх вітаю. Не знаю, чим я епатажний такий, ну але добре, хай буде.
Ну, ваша епатажність – це ваші, як би скажемо, краватки. Це, я вважаю, це як мінімум така, знаєте, таких мало в нас в Україні, хто може
Ну, це ознака екстравагантності і інтелігентності. Ну, добре, хай буде. Хай буде епатажність.
Ну, хорошо, хай буде тоді по-вашому, добре. Дивіться, тема сьогоднішнього нашого ефіру – це безпосередньо роль українських ЗМІ у війні. Безпосередньо. Тож, ви як телеведучий, досвідчений експерт цього питання, мені цікаво дізнатися, наскільки, як ви оцінюєте і наскільки активно і правильно працює наше ЗМІ сьогодні.
Так. Я наскільки ефективно і правильно працюють засоби масової інформації, ну, це, знаєте, як оцінити? Кожне ЗМІ працює по-різному, я скажу вам так. Наприклад, от якщо говорити про так званий, дивлячись, от давайте конкретно розбиратися, от давайте будемо уточнюючи, які конкретно ЗМІ вас цікавлять? Телевізійні, електронні, друковані, радіо, YouTube, сайти, видання. От давайте конкретніше, от що вас саме цікавить, а я буду по пунктах розбиратися. Тому що це таке дуже загальне питання, але загально на нього не, якщо буду пробувати на нього дати відповідь, то вона буде ні о чому.
Телебачення.
От телебачення, дивіться, кажуть, що телебачення вмирає, але оскільки я 12 років працюю на телебаченні, я постійно чую, що воно вмирає і все ніяк не вмирає. Чому? Кажуть, от багато людей, я думаю, ваших ровесників, друзі скажуть, та я не дивлюся той телевізор, мені цікаво, що там по тому телевізору. Але якби дійсно його ніхто не дивився, то, мабуть, не було б сенсу в його існуванні, але телевізор досі існує. А це говорить про те, що, знаєте, як кажуть, є товар, точніше, є купець, значить і є товар. Тобто ми виконуємо той запит суспільства, який існує. Ми ж не альтруїзмом ніхто не займається, ми тут не для себе працюємо. Дивіться, телебачення нікуди не вмирає. Справа в тому, не можна судити все по Києву або тільки по великих містах. Якщо ви від'їдете 50 кілометрів від Києва в якісь невеличкі населені пункти або тим паче села, ви будете дуже здивовані, тому що телебачення там дивляться всі і дивляться дуже багато. Чому важливим є на даний момент телебачення? Я думаю, ні для кого не секрет, що телебачення в основному дивляться люди старшого віку. Молодь телевізор, класичний телевізор не дивиться. Але ви маєте на увазі те, що чому важливо, чому, наприклад, багаті люди, там олігархи, так як називаються, вкладаються в телебачення. Бо ви, шановний і Богдане, і ваші багато ровесників або взагалі молодь, які не дивляться телебачення, вони на вибори не ходять. Ви не ходите на вибори так стабільно, як, наприклад, ходять люди старшого віку. Люди старшого віку, вони більш дисципліновані і вони ходять на вибори. І саме для них створюється телебачення. І, відповідно, це інструмент впливу, в тому числі і політичного впливу для того, аби переконувати їх підтримувати або не підтримувати ті або інші ідеї, біля котрих вони потім в результаті поставлять галочку у виборчому бюлетені. От і все.
Друзі, всім привіт-привіт-привіт! Я безмежно вдячний за те, що ви додивилися ефір до цієї миті. Зараз прошу перейти на канал, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і також його поширити. Ну і так от трохи наглості прошу вас підписатися на канал, тому що це допоможе в розвитку безпосередньо мого каналу, така маленька тавтологія, ну і поширити корисну інформацію. Як бачите, позаду мене гарна тепла погода, маю надію, що у вас також. І якщо не так, то бажаю цього. І гарного вам дня!
Окей, давайте тоді так. Якщо так уособлено говорити, то наскільки ви оцінюєте, так скажімо, правильність роботи сьогоднішнього телемарафону? Багато хто критикує стосовно цього, що потрібно закривати.
Я не буду його критикувати. Дивіться, там працюють професійні талановиті люди, але його необхідність закінчив, він же не потрібен. Тому що він перестав бути. На початку повномасштабного вторгнення телемарафон був єдиним джерелом достовірної актуальної інформації з приводу того, що відбувається в Україні, на фронтах та й в цілому світі. Зараз цих джерел інформації стало дуже багато. І марафон перетворився в таку, знаєте, як називається пісня Акина. От сидить Акин такий, і він весь час співає все. Він перестав бути цікавим, він перестав бути потрібним людям, звичайному споживачу, звичайному громадянину, тому що ситуація там дуже часто висвітлюється однобоко, а людям це не цікаво, існує багато різних точок зору, існує багато думок і інших джерел інформації, значно цікавіших, значно більш, скажімо так, різнобарвних джерел інформації. Тому його пора або видозмінювати, або пора його просто закінчувати. Повинна бути дійсно, я не буду заперечувати, повинна бути в військовий час певна цензура. Це нормально, це логічно, але не повинно бути інформаційної диктатури ні в якому разі. Тому що так чи інакше ми воюємо за свободу, і в тому числі свободу думки і свободу висловлювання.
Ну, дивіться, ви безпосередньо як телеведучий працюєте на телеканалі Київ. У вас присутні певні такі рамки, що можна, що не можна говорити в ефірі?
Так.
Ну, є, по-перше, елементарна цензура, що стосується висловлювань. Вибачте, в ефірі матом сваритися не можна, або деяких речей. Окрім того, є певна етика. Або, окрім того, дивіться, я як телеведучий, як людина, що працює в ЗМІ, має певні контакти, в тому числі з владою, з представниками уряду або з законодавчою гілкою влади. Я маю доступ до дуже великої кількості інформації, дуже великої кількості знань. І деяку частину з неї я не маю права озвучувати, тому що це та інформація, яка може бути тактично або стратегічно небезпечною, в тому числі і для ворога, та й, в принципі, вона може дестабілізувати емоційний стан суспільства, це не потрібно. Тому, в принципі, тут є певна етика і мораль, що не все те, що я особисто знаю, потрібно розповідати на широкий загал. Це етика, це не цензура, мені ніхто цього не забороняє. В чому полягало ваше питання, бо я трошечки відійшов. А чи є щось, чи є цензура? Цензура, вона, в принципі, загальна. В військовий час не можна розголошувати військові таємниці. Військовий час не можна вчиняти дії, які направлені на дестабілізацію взагалі військово-політичної ситуації в нашій державі. От і все. Теж телебачення, крути чи так, хочемо ми цього, але не хочемо, є певним заспокійливим моментом у воєнний час. Але паралельно з тим ми не маємо перетворюватися в Арестовича, тому що, як бачимо, 2-3 тижнями максимум це не обійшлося. І я завжди наголошую глядачам, що ми маємо готуватися до гіршого, ми маємо готуватися до того, що війна тривала не один рік, не 2 роки, і ми не знаємо, чи буде це тривати 3 роки, або, можливо, навіть і довше. Ми не будемо пити каву влітку на березі Ялти, на набережній Ялти. Ми маємо бути тверезими цього, і ми повинні тверезо оцінювати супротивника і перестати називати їх там просто недогосударством, орками, дондонами, тіктокерами і так далі. Якби там воювали тільки тіктокери, то, на жаль, то війна б дуже швидко закінчилася. Але, на жаль, це не так. Тому я завжди наголошую, що потрібно закінчити з шапкозакидательством і дивитися об'єктивно і тверезо правді і небезпеці у вічі. Тому, з одного боку, це заспокійливо, з іншого боку, це такий, знаєте, як коли людині стає погано, або коли вона так голова паморочиться з тієї або іншої причини, беруть таку мокру ганчірку і по обличчю так шмяк, шмяк, шмяк. От в якісь моменти мені доводиться теж брати мокру ганчірку і людям плескати по обличчю для того, аби вони прийшли до тями і тверезо подивилися на ситуацію.
А яку запропонуєте, до прикладу, альтернативу цьому марафону?
Альтернативу чому? Телебаченню чи марафону?
Ще раз пропав зв'язок.
Альтернативу марафону, яку можете запропонувати?
Альтернативу марафону? Ну, слухайте, якось же працювало телебачення, працювали засоби масової інформації до війни. Потрібно було шукати альтернативу. Це нормально. Конкуренція має бути на медіаринку. Має бути інформаційна конкуренція подачі новин. От і все. Не має бути конкуренції в тому, хто, скажімо так, хто до війни була конкуренція між тим, хто влаштує більший скандал і більший срач, але срачі зараз не на часі, і скандали зараз не на часі. А інформаційна конкуренція має бути обов'язково. Це нормально. Конкуренція – це умова, найголовніша умова розвитку. Ну, тобто, умовно кажучи, дивіться, в марафоні хто працюють?
Ну, а давайте так.
В марафоні працюють конкретні телеканали. Кожен телеканал виготовляє певний слот марафону, витрачає на це свої виробничі потужності і отримує гроші від держави. Все, пора з цим закінчувати. Якось же працювало 1+1 до війни і робили новини, і все робили. Працювали? Працювали. Ну, зараз можна повертатися до звичного старого режиму, але не потякати зайвого, не гнатися чисто за сенсаціями, тому що деякі сенсації зараз в період війни можуть бути небезпечними.
А як ви оцінюєте там, так скажемо, загрозу чи не загрозу Telegram?
<laughs> Як ви розумієте, я не знаю, чи можна його врегулювати. Загроза Telegram в тому, що це найкращий, найбільш доступний інструмент для маніпуляції суспільною думкою і настроями населення. От в чому проблема. Причому цим інструментом дуже вдало зловживає як і влада, зловживає, будемо відвертими. Адже ми знаємо ті анонімні телеграм-канали, які працюють на владу і які дуже вдало маніпулюють настроями суспільства, сіють, наприклад, ура-патріотизм або, наприклад, ллють лайно на тих людей, на тих політиків, публічних людей, які виступають з критикою влади. І так само цим інструментом дуже вдало користується ворог. Так само підливаючи масло в вогонь внутрішньополітичної і суспільної ситуації у нашій країні. Тому обидві сторони, скажімо так, з одного боку владі невигідно блокувати марафон, з іншого боку владі вигідно, так, блокувати марафон, блокувати Telegram, з іншого боку владі вигідно його заблокувати, тому що це інструмент пропаганди ворога. Тобто це та ситуація, коли хвіст іноді виляє собакою.
Тому, а всіх людей, тут, знаєте, це просвітництво потрібно. Я завжди кажу, є одна важлива історія, є новини, а є думки. Як правильно відрізняти? Новина, тобто подія, яка сталася, вона доволі твереза. От, наприклад, щось зірвалося. Так, це подія, от щось сталося. А є думки з цього приводу, коли з'являються так звані коментатори, експерти, і вони можуть доносити ті або інші меседжі, які обов'язково викликають у людини емоцію. Направлено на це лише, тому що будь-які медіа, сенс будь-яких медіа і того, чим я займаюся, це викликати емоції. Це найперше, це найголовніше. І тут я завжди пояснюю, я для себе випрацював це правило. Якщо ти читаєш у Telegram якісь новини, або тим паче коментарі, що хтось там когось прокоментував щось, і це викликає у тебе емоції, то це вже так чи інакше в цьому моменту починається маніпуляція. Потрібно видихнути і повертатися до свого власного аналізу і висновків тільки в той момент, коли емоції вже відступлять від тебе.
Ну, от дивіться, ви висказалися стосовно там телебачення, телеграму. Зараз маніпулятивна така штука, це
Що?
говорю, дивіться, я говорю, ви зараз висказалися стосовно телебачення, висказалися за Telegram, зараз також активно обговорюють за обмеження по TikTok.
Так. Так. І?
Його треба, як би сказати, заборонювати?
Ну,
Ваша думка.
TikTok – це велика помийка, яка в основному, я вважаю, несе, це розважальний контент. Але туди почали заливатися так звані, там стали набирати популярність так звані експертні відео. Але кого можна вважати експертом, а кого можна не вважати експертом? Ви особисто знаєте? Я ні. Хто експерт, а хто псевдо, хто лже-експерт.
А як це перевірити?
Ви можете? Ніхто не знає. І от з'являються такі лідери суспільної думки, які у вас конкретно викликають чомусь довіру. Ви починаєте ними вірити. І вони дуже легко маніпулюють вашою думкою. Тому TikTok – це велика помийка, і це потрібно пояснювати людям. Є багато з'явилося колишніх політиків, депутатів чинних, які в TikTok прямо стали суперзірками, які ведуть мало не цілодобові стріми з, скажіть мені, з сесійної зали Верховної Ради. Так, ну, можемо сміливо називати, наприклад, Олексій Гончаренко, та депутат. Він прямо став зіркою TikTok, там влаштовує собі по вечорах депутатську приймальню. Я не критикую його за це. Але він за рахунок цього перетворився на лідера громадської думки, а не тільки на політика. Там ще якісь інші політики, вони всі висловлюють думки у TikTok, потім вони це все монетизують. Звичайно, політики дійсні. Олексій Гончаренко буде монетизувати свою TikTok-популярність дуже просто, дуже відомо яким чином. TikTok – це розважальний контент, і ні в якому разі не можна до нього ставитися серйозно або до тих думок, які там лунають, як до істини в останній інстанції. Там може говорити хто що завгодно. То, що завгодно. Там, вибачте, ти листаєш в одному відео дзюрку показують, а в наступному відео тобі пояснюють ситуацію на фронтах. То, вибачте, скажімо так, думки деяких експертів Тіктоку нічим не відрізняються від тієї дзюрки, які показують в попередньому відео.
Ви бачили?
Ви розумієте, що таке дзюрка?
Та я зрозумів, за що ви говорите.
Так.
Як ви відноситеся до того, що колишній очільник нашої держави, п'ятий президент, зараз також зайшов в TikTok?
Маєте на увазі, Петро Порошенко зайшов в TikTok?
Так, бачили?
Я його не бачив там.
Ні? Ну, подивіться там.
Я чесно скажу, я його не бачив, тому я не можу оцінити цей аккаунт. Ну, мені здається, як вам сказати, ти розумієш, не можна переграти ворога, не можна переграти конкурента на його полі, якщо він в цьому сильніший. Не можна намагатися пережонглювати професійного циркача, якщо ти ніколи цим не займався. Якщо шоу не є, Порошенко не є професійним шоуменом, ніколи він ним не був. І намагатися створювати шоу і конкурувати з нинішніми шоуменами, точніше колишніми шоуменами у владі, ти апріорі їм програєш. Не потрібно лізти не на свою територію. Якщо ти сухопутна, як сказати, якщо ти сухопутна істота, не потрібно лізти у воду і намагатися конкурувати з рибами. Все одно вони тебе там, вони тебе обженуть. От і все. Тому я, як це сказати, не потрібно перетворювати себе на мем. Але я не знаю, це моя суб'єктивна думка. Я не хочу вдавати, я не хочу оцінювати політиків. Недаремно все ж таки у Сполучених Штатах зараз розглядається ідея заборонити TikTok. Тому що це помийка. Це розважальна помийка. Одна справа там викладати якісь пісні, дурні танці, дупу, дзюрку, там ще щось, їсти, не знаю, сміятися з бабусями, пранки. А інша справа показувати якісь у Тіктоці дуже легко розганяється, наприклад, відео я бачив, типу, як взагалі динамічно відновлюється Маріуполь, що це просто стає містом, яке квітне. Але я отримую відео від тих людей, які українців, які не виїхали з Маріуполя, які там перебувають, що все те, що там будується, це потьомкінські деревні. Це все фейк. А місто є зруйнованим, і місто живе в... Ситуація там плачевна.
На жаль.
Дивіться, ми переговорили кожну так соціальну мережу потроху взяли, у вас є особистий проєкт, ну, я так розумію, не сильно активний, але він присутній. На YouTube це свідомі.
Він поки що на паузі, так. Він поки що на паузі, ми розмірковуємо над тим, аби його продовжити. Ми його запустили після початку повномасштабного вторгнення. Ми записували інтерв'ю з військовими, різними абсолютно військовими, як медійними, так і немедійними. Я відшуковував особисто навіть деяких військових, і найцікавіше, що декого з військових, кількох військових, яких ми записували, тому що нам було цікаво бачити, як розуміють ситуацію, яка відбувається не тільки ті люди, які сидять у тилу і чухають дупу, аналітики так звані, а ті люди, які нюхають війну з тих або інших сторін, нюхають в прямому сенсі, вони відчувають запах пороху війни. Деяких військових, я, будете сміятися, я відшуковував в TikTok, тому що на початку повномасштабного вторгнення було дуже багато хлопців, які на передовій, або не зовсім на передовій, ну так чи інакше перебуваючи на фронті, по вечорах вели прямі трансляції у TikTok. Я, листаючи TikTok, бачив прямі трансляції і дивився за... Мені потрапляли іноді цікаві спікери, тому що важливо, аби співрозмовник твій в інтерв'ю був говіркий, аби йому було що говорити, аби він не боявся камери, аби він був не косноязичний російською мовою. І кількох своїх співрозмовників я знайшов прямо під час їхніх стрімів у TikTok. От я бачив, що людина стрімить, вона цікаво щось розповідає. І я в прямому ефірі писав, що «Привіт, я Слава Соломка, я хочу з тобою записати інтерв'ю». Деякі з них навіть не вірили, вони казали, що це якийсь пранк чи фейк. І потім от одним з таким, в мене є Андрій, позивний Каспер. От ми з ним так, я його побачив у TikTok, коли він повернувся у Київ, я записав з ним інтерв'ю, ми з тих пір з ним дружимо. От він нещодавно, він був під Авдіївкою до того моменту, поки всі війська з-під Авдіївки вивели, він був в окопі, він був на передовій, безпосередньо на нулі. Він був на нулі, і ми з ним зараз товаришуємо. Ми дружимо, от він приїхав на ротацію, він приїхав на лікування, ми з ним спілкуємося, зустрічалися, просто тепер вже як друзі. От, що саме вас цікавить по цьому проєкту, по свідомо?
Ви вже відповіли, що він буде далі продовжувати, що зараз шукаєте теми.
Я сподіваюся, що він буде продовжуватися. Ми його почали з колегами, які, знаєте, на початку повномасштабного вторгнення більшість українців, медійників опинилися взагалі без ніякої роботи. І нам вдалося закумулювати маленьку команду людей, які просто не хотіли, готові були безкоштовно працювати, аби тільки не сидіти вдома. Але потім медіаринок почав відновлюватися, люди знайшли роботу, тобто команда наша розійшлася по сторонах заробляти гроші. Окрім того, почалися блекаути, а це був кінець осені 2022 року. Тобто зривалися зйомки, зривалися монтажі, технічно з'явилися деякі складнощі. Ну от я зараз думаю над тим, як це все відновити. Побачимо, чи вийде.
Знаєте, зараз я вже так думаю, ви розповіли таку історію, як ви свого гістя безпосередньо через TikTok запросили.
Угу.
У нас з вами така, скажімо, ну, майже аналогічна ситуація.
Угу. Ну, то що?
Да,
Так.
ми з вами через Instagram домовились.
Ну, да, і що? Ну, це один з відкритих джерел комунікації. Ну, типу, це як Facebook, Instagram, вони нічим не відрізняються. Ну, типу, ти знаходиш людину, бо більшість людей мають свої профілі у соціальних мережах, через які з ними можна зв'язатися. Вибачте, навіть там, знаєте, при великому бажанні можна навіть з президентом через соціальні мережі зв'язатися. Ви ж розумієте, що президент, мабуть, є в Facebook. Не під своїм іменем, але якось він же стежить за ситуацією, в принципі, у соціальних мережах.
Мабуть, є.
Тому, я думаю, навіть будь-кого можна знайти в соціальній мережі. Звичайно, тієї людини, яка вміє користуватися смартфоном.
Я зрозумів. Дивіться, ми з вами поговорили так частково про кожну соціальну мережу, таку актуальну. У нас залишається ще трохи часу, я так дивлюся, і мені от цікаво, знаєте, з вами все-таки поговорити особисто про вас.
Так.
Про от, чому у вас, як би сказати, це не епатажне, це таке більше культурне ваше таке бачення. Звідки у вас з'явилася любов до таких епатажних краваток, до яскравих піджаків і тому подібне?
Слухайте, ну дивіться, на мені зараз звичайний строкатий піджак. Тут в ньому немає нічого абсолютно епатажного. Ну, більше того, я навіть скажу, він мені не дуже подобається. Він такий для ефіру новиннєвого, ну, інформаційно-розважального, він не надто яскравий. Я не люблю, я люблю більш яскраві речі, буду з вами відвертий. Метелики в мене з'явилися ще 12 років тому, коли я прийшов працювати на новий канал, там була стилістка просто блискуча Таня Нємченка, і набирала нашу групу, особисто керівником проекту була Маша Єфросініна. І от коли я прийшов, я був з вулиці, мені було 23 роки, хлопчиськом нікому невідомим, і нам підбирали, скажімо так, образи. І як, ну, таким я був сам по собі такий, знаєш, такий ботанік-інтелектуал, але по своєму внутрішньому складу. Такий ботанік, от, знаєш, я такий задрот. Ну, реально, я в житті такий дуже я надокучливий, я дуже прискіпливий, я дуже і в роботі я дуже прискіпливий. Зі мною важко працювати, тому що я, вибачте, як вам сказати, от я досіпуюся до найдрібніших деталей. От для мене, от я просто до найдрібніших деталей. Знаєте, я знайду там тарганячу лапку у цілій купі насіння. Це про мене. І скажіть мені, і от якось так вони вигадали, що це буде от ботанік, раз ти ботанік, ну давай, значить, будеш окуляри. А в мене, дивіться, метелик – це така штука. Хтось носить краватку звичайну, хтось носить метелик. От мені не личать звичайні краватки, тому що я і так сам довгий і худий. І краватка, звичайно, мене робить, тут геометрія проста.
Краватка, звичайно, робить мене ще довшим і ще худішим. А в мене плюс до всього, в мене худа шия, і от якщо ви в профіль подивитесь, в мене дуже великий кадик. Якраз таки через те, що вона худа, в мене довга шия. А метелик, якраз таки через метелик, ви не помічаєте, що в мене худа шия і що в мене великий кадик. Він відволікає увагу від мого кадика, це просто елементарна геометрія.
У вас колекція їх? Ну, я так розумію, колекція.
Ну так, штук 250 є.
Ви самі собі купуєте, чи вам дарують?
Ну ні, мені дарять. От зараз я вам скажу, от телефон я підпираю. От мене, бачите, мені подарували. От сам купую і подарую. Бачите, от свіжий подарунок метелик. От я вам зараз відкрию і покажу. Просто, от, будь ласка, бачите, мені подарували метелик свіжий. Ну, це не знаю, в мене таких дуже багато. Бачите, в коробочці мені подарували. Це свіжий. От прямо на столі на робочому, у мене біля комп'ютера на роботі лежить. Отак.
А чому ви себе от традиція? Ви себе називаєте ботаніком. Давайте тоді так, яка у вас така наука, яка вам подобається?
Ну, ботанік — це ж не обов'язково, знаєш, що ботанік який, це такий, як сказати, образ такого, знаєш, задрота. Задротом можна ж бути не тільки в науці, а задротом можна бути в плані якихось навіть побутових речей. Тобто до всього, як задрот завжди доколупується до дрібниць. От і я такий, я доколупуюся завжди до дрібниць, до найдрібніших деталей. Мене за це деякі навіть колеги ненавидять, тому що я не даю нікому спочинку. Ну, це от в цьому плані. А в школі я вчився, до речі, слухайте, я в школі вчився, я золотий медаліст, в мене 12-бальна тоді була система, тоді не було ніякого ЗНО, коли я закінчував школу. То в мене по всіх предметах в мене 12 балів, по всіх предметах. Я навіть мене відправляли на різні олімпіади, там з біології, з математики, з української мови. Я був переможцем київського і загальноукраїнського конкурсу читців поезії Шевченка, ну тоді вже хотів бути артистом. От, тому от в цьому плані я ботанік. Я перфекціоніст. Якщо я берусь щось робити, то я маю це зробити бездоганно. У мене це, ну, тобто, я або роблю бездоганно, або взагалі не роблю.
Таких людей насправді по-справжньому реально мало.
Що-що?
Кажу, таких людей по-справжньому мало. Це я так розумію, ви от,
А, ну. Всі професіонали справжні є перфекціоністами. Професіонали.
ну, скажімо так, вам на ваш професіонал.
Я не люблю робити щось на тяп-ляп.
Я зрозумів. Ну тоді я маю надію, що сьогоднішній ефір ви не скажете, що ми зробили на тяп-ляп, що по такій інформаційній він більш-менш.
Ми дуже, дуже цікаво, дуже добре поспілкувалися з вами. Дуже мені сподобалось, мені дуже цікаво було.
Я дякую вам. Я вам дякую, що ми з вами домовилися, що ми з вами сняли, трохи по час переставляли, що підлаштувалися і півгодини вклалися. Я вам вдячний.
Супер. Я бажаю вашому YouTube каналу великої кількості переглядів, великої кількості підписників. Нехай ця програма набере велику кількість лайків, велику кількість переглядів і збільшиться ваших обов'язково. Хай ваші підписники ставлять вподобайки і підписуються на ваш канал. Я вам щиро цього бажаю. Набирайте аудиторію, розвивайте.
Я вам ще безмежно вдячний, маю надію, що ви поширите наш випуск до себе на своїм соціальній мережі.
Да, дякую. Да, добре, домовились. Все, щасливо вам, успіхів.
Все.
Так, дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую.